Так, наступні акумулятори. Це у нас Panasonic оригінал з ігрових ноутбуків. Ємність кожного я тестував, ємність дві тисячі чотириста міліампер годин в кожному. дві тисячі чотириста. Є всього вісім штук таких. Вони е, такі фіолетово-розового кольору, такі як бузок, сирень. вісім штук. От надписи покажу на кожному. Вони високотокові, що витримують десять ампер і не було просадки до трьох вольт. десять ампер витримують високотоковість і дві тисячі чотириста ємність. А от надписи. От надпис першого. От модель написано, плюс-мінус де. І е, отаке що. Попередження двісті дванадцять градусів. От, і, і о, Made in Japan, Японія. Так, ну, на них всіх так, на другому так само. От. Такі самі надписи. Так. Третій. Четвертий. Ось. Все Made in Japan. От. П'ятий. Шостий. Сьомий. І восьмий. Модель написана. От. Покажу, що аноди, катоди близько. Що у нас. От, всі в ідеалі. Всі з одної партії, з одного ноутбука ігрового. Припаяні точковою зваркою нікелеві ленти, обережно обрізав, бачите, все в ідеалі. Дуже круті акуми. Єм, високоємні, дві тисячі чотириста і десять ампер витримують високотокові. Отакі.